Знайшла паличку, зараз розколотимо, бо фарба осіла. Що в нас тут вийде? Сіренька, моя улюблена. Сіра, чорна, слонова кісточка. Оті всі кольори веселки, це не моє на подвір'ї. Залишилась в мене тільки сіра і малинова, ту, що Іванка присилала. Потрібно було брати світлішу, якась дуже темна, ну вже яка є. Ще фарбувати багато, тому будемо ще брати різні. Оце ж одну взяли сірою і все життя треба сірою фарбувати, щоб коли облазило, не дуже видно було. То буває, тріскається, потім під сірою червона видніється. Друзі, я знаю, що мовчки фарбувати весь відеоролик, це буде невесело, тому давайте і пофарбуємо, і трошки помилуємося квіточками і поговоримо. Ось за оцю гортензію мені говорили, що це не Limelight, а Little Lime, якщо не помиляюся. Як ви думаєте, це Little Lime? Маленька, мені говорили, компактна, вона не розпадається, тримає квіточки. Ну, звісно, вона така низенька, що гілки взагалі не попадають. Ось навіть велика і то ще тримається. <laughs> Хто пригадає, коли ми садили оці дві гортензії, пам'ятаєте? Спочатку коментарі були гарні, позитивні, а потім хтось один взяв та й написав, що ви наробили, так близько посадили дві гортензії поряд, та вони будуть заважати, вони не розростуться, і їм буде дуже незручно рости один побіля одної. Ну і все. Прочитали люди цей коментар і всі масово почали писати. Ви дуже близько посадили оці дві гортензії. Ну, не знаю, якщо вони великі розростуться, можливо, і будуть заважати один одному, а можливо, і не будуть. Виявилося, це не Limelight, а Little Lime. <laughs> Вже надихалася. Тут вітра немає в альтанці. Затишно. Вітер взагалі не бігає. Зараз відчиню, щоб сараї не навоняти, бо курочки вночі потравляться. І фарбу нібито гарно брала. Зараз моя мама дуже часто приходить по помідори на свій город, і я її заводжу на цю клумбу. І весь час питаю: мама, ну де гортензія? Так тобі подобається чи ні? Бо колись їй не подобалася, вона бачила якусь там за подвір'ям засохшу людину і говорила, нічого в ній гарного немає, як вона вам подобається. А потім побачила оцю квітку в мене на подвір'ю з отакими шапками і закохалась. Але коли вона приходить, все одно вона проходить мимо гортензії, навіть не дивиться, а відразу звертає увагу на майорці. <laughs> Не знаю чому. І от саме оці крупні рожеві подобаються. Весь час вона говорить, ну яка гарна, ну особливо оця, особливо оця прекрасна. Ні маленькі червоні їй не привертають увагу, ніякі. А саме вибирає отакі крупнячки, от піде до цих кущиків, як гляне на оцей помпон, і просто в захваті. Яка ж вона гарна, говорить. Тому гортензії гортензіями, як би вона не говорила, що вони їй сподобались, але все одно на майори більше милується і хоче в себе таку квітку. Ну, тому що проста квіточка, вона може і в себе посадити, тому до неї підходить. Хочеться пошвидше, бо дуже багато всього фарбувати. На подвір'ї і фірточки, і арматури по всьому паркану, і різні постройки, і там у курей, тому це затягнеться в мене дуже довго. Ну, це я вже без вас буду тут займатися.
Так. Угу. Так гарно вимазу, щоб не дуже багато фарби пішло. І вона буде довше триматися. Ви не повірите, я знову лобулярію пройшлася і обробила фараоном. Фараон стоїть, до сих пір він дійсний. Тобто я обробила, вся блошка осипалася. Все літо десь береться блоха і з'їдає оцю прекрасну білосніжну квіточку, як хвилька морська. Скільки не обробляла, пропадають, прямо на очах у нас падає, на землі лежить цілі слояки цієї блохи, але потім через недільку знову її повну. Обробила – немає. Квіточки відкрилися, не заїли. Дуже гарно за цими айстрочками, але це, мабуть, вже в 10-й раз я обробляла. <laughs> Ого, готовий букет. Зрізаю і у вазу став. Хризантеми зрізала, а вони не наростають. Ну, де-не-де он бутон не повилазили, я сподіваюся, ще зацвіте. Сосну, я думаю, через недільки дві вже треба буде пересаджувати. А оті майорці, дратуйте, хто тут ходить, а? Хто гуляє, як завжди допомагає нам оглядом займатися. Випустила, щоб походили. Оці майори кактусовидні, помаранчевих найбільше. Друзі, мені вони подобаються сильніше, ніж оті простенькі рожеві. Дивіться, які гарні, класні. А Diamond Rush уже вся почервоніла. Не дуже вони гарні, коли червоні, скажу я вам. Не знаю, хто говорить, що вони прекрасні, коли порозовіють, можливо, що така малинова або на сонечки вигоряє.
Пішла, пішла, гуляє. Щітку в лапи і фарбувати, ану швидко. Он за гортензією не видно. Вся куриця в 10 раз менше однієї шапки гортензії. Їх тут дві красунечки бігають. Ай-яй-яй-яй. Друзі, ви не повірите, деревій, то, що ми з вами обрізали, великий, високий кущ був, розлогий, хто пригадає, жовтий яскравий, ми повністю зрізали. Він відріс вже, зав'язав бутони на кожній гілочки і скоро зацвіте повторно. Але, як завжди, кущик буде більш компактніший, нижчий і квіточок буде менше. Ну, мені здається, тут квітів багато буде. Отак от. Деревій знову зацвіте.
Прибрала сальвію і вероніки рожеві відкрила сонечко. Вона вся почала зав'язувати бутони стрілочки і також заквітує повторно. Отаке щастя. А от гортензія Анабель, я не знаю, чи буде в цьому році квітувати. Хто там аж побіг, аж побіг. Її не видно за цими квітами. Ось як целозія. Жовтенькі бутончики вилазять кругом. Тут в кожному листочку буде стрілочка жовта колосковидна, вон в самому низу. І зацвіте. Красивий буде кущик целозії, яскравий жовтий. Де ти там пішла, а? А вона вже на хризантему, як на подушку лягла. Ти не боїшся мене? <laughs> Скажи, ні, я не боюся. Тут такі хризантеми в тебе, хіба можна тут щось боятися? І метелик он зараз насадить нам краси різної. Ох, і гарні квіти у нас з вами. Ну, нехай галявина вся одним розміром, ще немає високих кущів, але квіточки пишно зацвіли. Хтось мені написав: Іра, які в тебе красиві ехінацеї. Друзі, я поки що не бачу, що вони красиві. Ось якісь відцвіли, треба пообрізати, ніяк не доберуся. Бутони зав'язали новенькі. Ну, вони ще зовсім молоді, треба чекати, поки кущі наростуть. Оце також з вами повирізаємо. І оце, бачу, вже треба половину вирізати, а половину залишиться. Ось уже нові зацвітають, бо ехінацеї весь час квітують. Так, гарні, але в мене їх було багато, тут різнокольорових. Всі вимерзли, залишились тільки рожеві. Немає більше ніяких, ні салатних, ні помаранчевих. Різні були. І дівчатка присилали. Ні, ехінацеї в нас не зимують.
Це рододендрон. Квітувати він на Харківщині в мене не хоче. І скільки там соснового опаду, селітри підживлювала, ні, квіти так і не зав'язав. Ножки, дивіться, які блакитно-сірі з часом. Тому я думаю, ці будуть гарно. Ну, все, тепер свіженьке, гарне. І буде, ну, вікна треба ще фарбувати, я думаю, не знаю, який. Мені подобаються чорні вікна, але раз уже двері сірі, ну, сірі вікна це буде жахливо. Треба їх помити. Завтра помию. Хочу показати вам, пам'ятаєте невідому квітку, яку ми все-таки назвали гіпсофілою, чи все-таки кермек, я так і не зрозуміла. Зрізала я цей пухнастик, він був високий, тут хмарина така пухка, як гіпсофіла з дрібними квіточками. Їх ще в букети рвуть і додають. Зрізала, і мені хтось сказав: Іра, вона багаторічна відросте. Оце воно. Вона вже відросла, навіть таке нібито там щось випускає. Мабуть, зацвіте також повторно. Які гарні кольори на цих айстр, саме на цій клумбі. Тут рожева з малиновою розцвіли. Це насіння я не сіяла, самосіячки розцвіли. І вони порозцвітають, будуть пишно квітувати. І синя. Гарна така синенька. Я пам'ятаю, тут кущ один єдиний в минулому році ріс. І я його тримала, зав'язала нитку на ньому, а потім розсівала тут навколо. Ну, все одно мало зійшло синіх. І за цією туєю також синє, саме насіння синього посіяла, і все одно десь з'явилася рожева. Але тут і фіолетова, і отака синенька. Я жимолость січаста заплела, зав'язалася і пішла маленька. Ну, вона так, здається, буде заплітатися листя, яке красиве. Яке красиве, це як опору всю заплете. Якщо буде хворіти, як клематис, приберу. Клематиси набридли, скільки не обробляв, все одно хворіють. А дивіться, яка в мене чорна, а де вона, я тільки що бачила.
Чорна-чорна віола була, це, мабуть, вона, да, отака чорна. Ну, її майже не видно на клумбі, мені оця більше до вподоби. А зверніть увагу, як красиво в клумбі виглядає вівсяниця, або ще її костриця називають. Їжачок блакитний. Це ж молоді кущики, що ми з вами посадили, і вони розрослися. І от, будь ласка, ось такі вони гарнюні, композиції з них можна дуже гарні робити. В цьому році астільби дуже здивували, не цвіли і хлорозять. Щось їм не вистачає, отаке жовте листя, чи після дощику. Ви дивіться, як в мене багато тут різнокольорових астільб, і вони всі не зав'язали стрілочки. Калачі також погано квітують. Листя гарно вплелося в ялинки, але бутонів дуже мало. Це ж забула, абрієта чи іберіс. Чи арабіка. О, Господи, оце да, ґрунтопокривну рослинку забула. Вероніка зацвітає потихеньку і армерія, можна сказати, все літо такі стрілочки цікаві випускає, <laughs> хвилюються на вітру красуньки. А лапчатка так і не стала помаранчевою. В магазині обдурили і прислали жовту. У мене жовта ось є, це моя, ну вона зараз відцвіта, її обрізать, вона знову зацвіте. А ось молодий кущик з магазину Батьоня. Як я не чекаю, коли ж вона стане помаранчева, поки що жовта. Можливо, на сонці, так вона і так тут сонечко потрапляє. Можливо, на сонці стане помаранчевою. Тільки мої такі красунечки, їх треба полити, бо вони щось підв'яли, бідненькі. Сонце до сих пір гаряче. Я відчуваю, калина впаде знову. Треба підпирати. Вітер отак тихо-тихо, а потім поривасти всі дерева клони. Не хватило сірої фарби. З однієї сторони фіртку покрасила, а з другої залишилася іржова. Ржавчина вже потекло. Ну що, я ще візьму. Буду в центрі, наберу і не сірої, візьму ще якусь. Ніде не можу знайти слонову кісточку. Красиво було б, якщо все пофарбувати на подвір'ї. Вона така світла-світла жовта, як слонова кістка. Мася у віконечко сидить. Ну, розпочали фарбувати, і то слава Богу. Так. Фарба ось така ось емаль алкоїдна для яхт і кораблів. Ну, я просила гарно, мені дали таку гарну. Хоча ціна вона всі однакова. Ну, вже просохла все.